Шанування, друзі, в цей день сьогодні субота, тринадцяте липня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі і традиційний ранковий брифінг для вас без вихідних і пауз, ви знаєте, тому що подій є багато і варто що обговорити та пояснити з того, що відбувається. Тим більше зараз я поясню і по саміту НАТО додатково, і з багатьох, скажімо так, речей. Насправді, вкотре підкреслю, саміт НАТО для України хороший. Результати хороші, які добилась наша делегація. Максимум, що можна було витиснути, витискається. І те, що президент України проводить зустріч із конгресменами, із сенаторами, із губернаторами усіх штатів, це немало важливо, це важливо насправді, з громадами і від штату Юта, і від інших. Тобто, ну, так, такий доволі насичений порядок денний. Зустріч була ще напередодні з прем'єр-міністеркою Італії Мелоні. Дуже багато аспектів, і дійсно цей майданчик, і я вважаю, що якщо вже є на полях саміту можливості зустрічатися, тим більше перебуваючи в Сполучених Штатах, фактично в країні нашого стратегічного дуже важливого партнера, треба це використовувати на сто відсотків, ну що і робиться в цьому випадку, як ми бачимо. Що варто пояснити, з'явився, з'явилось ряд речей, які обговорюються. Ну, по-перше, Інститут вивчення війни написав, коли можливий український контрнаступ. Нью-Йорк Таймс теж вийшло з відповідною публікацією. Інші американські медіа теж про це говорять. Отже, як я вчора говорив, якраз під час брифінгу, хто не дивився, передивіться, будь ласка, і так само підпишіться на мій канал, поставте лайк, дзвіночок, для того, щоб просувалася україномовна аналітика в Ютубі. Це дуже важливо. Ну і так само залиште, будь ласка, коментарі під цим відео, що ви думаєте з приводу тих чи інших речей. Так от, якщо ми подивимося на всі ці публікації, чому вони з'явились, ну це не дивно. Тому що ви від мене дізналися багато речей традиційно раніше, ніж написав про це Інститут вивчення війни чи американські ЗМІ. Тому що, як я і говорив, говорилось, обговорювалось на полях саміту і серед американського політикуму взагалі подальший хід обставин і розвиток ситуації на полі бою, чого чекати, що може означати, до чого готуватися, і знову ж таки, як це поєднати із мирними сценаріями, що буде, як довго триватиме війна, наскільки українські сили будуть спроможні провести контрнаступ, а в нас одразу зустрічне справедливе питання, а скільки ви нам зброї надасте під це?
І ось тут дуже багато. Тому Нью-Йорк Таймс і написали, що, і вони правильно зазначили, що, слухайте, вони ж розуміють, що Україну підштовхують, в тому числі і до наступальних дій. Це ж зрозуміло, деякі політики, деякі. Там є два варіанти, два табори взагалі. Одні поділились на те, що Україні варто сконцентруватись виключно на тому, щоб оборонятися, захищати і продовжувати сточувати, знесилювати російську армію і виснажувати Росію як таку. Путін уже пішов на підписання закону про прогресивну шкалу оподаткування, він уже підвищує податки. Я думаю, що не всі, скажімо так, олігархи так звані, і не всі там багаті люди, які ще залишилися, будуть в захваті, звичайно, від цього, хоча вони будуть шукати корупційні фактори, можливості і лазівки, як це обійти. Але разом з тим, треба розуміти, що далеко не всім там це може сподобатися. Ну і от це один підхід. Стояти, виснажувати і потім, зрештою, домовитися на якихось компромісних умовах з обох боків. І є інший підхід, який говорить про те, що Україна має накопичити сили і ресурси і провести контрнаступальні, наступальні дії, точніше, витіснити російські війська, бодай з певних позицій, звільнити території і таким чином забезпечити сильну позицію за столом майбутніх перемовин, як зазначають. Тому а, при цьому всьому дуже непросто, звичайно, і президентові, і українській делегації, я десь розумію, зараз вибивати все можливе для України, найкращі рішення, пакети допомоги і таке інше, аби це сприяло взагалі розвитку подальшої ситуації на нашу користь. Ну, тому що ось є два такі підходи. Тепер по двох підходах. Ну, найбільш ймовірним те, що цей наступ може готуватися на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Часу в разі перемоги а, Трампа у нас є для того, щоб не розбурхати пристрасті десь а, до року, до червня-липня наступного року, аби продемонструвати саме цей результат. Далі, за умовами, я думаю, Трампа все одно буде стіл перемовин. Чому я беру червень-липень? Ну, по-перше, підготовка. По-друге, якщо Трамп приходить і схвалює такий сценарій надсилання більших пакетів допомоги для підтримки наших підрозділів на полі бою. Ну і потім ще є один червень-липень, це термін, коли найшвидше, якнайшвидше Трамп може припинити дію угоди про безпеку, яка підписана з Україною, про безпеку і співпрацю, яка була підписана, тому що півроку має пройти з моменту, коли він про це оголосить, як президент Сполучених Штатів, про те, що вони хочуть вийти з угоди, а зробити він це може не раніше, ніж інавгурація, січень-лютий.
Але я щиро сподіваюся, що цього не відбудеться, і США не будуть виходити з цієї угоди, і Трамп не буде ухвалювати таких рішень. З цим, над цим іде дуже серйозна робота, щоб в тому числі і республіканці взаємодіяли і розвивали співпрацю в подальшому в Україні, докладаються зусилля. Не знаю, чому не вдалося, і не знаю, чи планувалося взагалі, і чи намагалися домовитися, аби у президента України Зеленського відбулася зустріч з Дональдом Трампом. От, не думаю, що в цьому щось було би погано, коли а, є зустріч з найймовірнішим, ну давайте скажемо, ну, практично вже визначеним кандидатом, це в демократів там ще не ясно, а в республіканців, я думаю, все зрозуміло, що саме Трамп буде кандидатом від них на виборах. Це ж уже очевидно, а він працює над тим, аби обрати собі віце-президента. Не знаю чому, але не відбулося. Тут нічого не можу сказати з цього приводу, але, ну от, думаю, що Трамп не ухвалить цих рішень все ж таки, і там будуть республіканці, адміністрація, як стримуючий фактор, і все буде добре. Тому от така, ну і вже з виходом на наступну осінь на остаточні якісь перемовини про зупинення війни. Так чи інакше, це все. Далі ніхто тягнути, а, скоріш за все, не буде з боку Сполучених Штатів, якщо тільки не стануться якісь обставини, які не змусять США і країни Заходу більше втягнутися безпосередньо у цю війну. І я би цього не виключав. Я ніколи цього не виключав раніше. В ході повномасштабного російського вторгнення не можу виключати і зараз. Це так само зберігається як один із ймовірних сценаріїв того, що може відбутися. Ось такий розрахунок щодо демократів. Там потрібно сказати, що на сьогоднішній день не ясно, тому що з одного боку ми читаємо в мережі X повідомлення про те, що Україна має перемогти, що пише президент Байден, а Росія не має перемогти. А з іншого боку, ми маємо проблеми із запізненим постачанням зброї, яке є від Сполучених Штатів, і його достатньо для того, щоб стримувати ворога, для того, щоб відбивати численні атаки вздовж лінії фронту і проводити успішні контратаки, тактичні і локальні. А хоча, знову ж таки, під час цього саміту на полях і не тільки звучало про те, що треба дійсно наростити суттєво допомогу Україні, в тому числі і літаками. А як ви знаєте, можливо, вже чули, як ні, то я вам скажу, що видання Bloomberg написало і привідкрило деякі, скажімо так, Моменти в цьому, що Україна розраховує отримати шість літаків, ну, половину ескадрилії, пів ескадрилії до кінця літа, тобто найближчі тижні, і загалом двадцять літаків до кінця року. Ну, це дуже оптимістичний сценарій, дуже за най-най-най-оптимістичнішого. Тому що, я думаю, реально дванадцять-чотирнадцять, ви знаєте, я говорив до, до кінця року, це ескадрилії, ну дай Боже, щоб було двадцять. Навіть не двадцять, а і більше. Тобто нам, звичайно, чим більше, тим краще. І що дуже важливо, там США почали працювати над цікавим проєктом. Я про нього скажу, тому що про це пишуть американські а, профільні, профільні медіа і видання, і агенція Freedom про це повідомляла. Так от там цікаво насправді, тому що Aviation Week, а вони говорять про те, що в США розробляють спеціально для України високоточний авіаційний боєприпас, бомба І Р А М буде мати дальність дії більше чотириста шістдесяти трьох кілометрів, швидкість не менше семисот двадцяти, ну швидкість фактично крилатої ракети, я маю сказати, і швидкість пасажирського літака, і точність боєприпасу має складати, він не має відхилятися більше ніж на десять метрів від цілі, і буде дуже стійким до електромагнітних перешкод, тобто до боротьби, до боротьби з ребами. Ну, я вам хочу сказати, що високоточний авіаційний боєприпас, бомба, як називають, коригована, і десять метрів, як для бомби, це високоточний, це дійсно дуже високоточний боєприпас, який має влучати точно в ціль і силою ось такої вибухової речовини, ну, чотириста шістдесят три кілометри це потужно. Це вже щось, це вже краще, ніж те, що ми маємо. І цікаво, що, що ж це означає? Зараз ми про це поговоримо, що нам знімуть, зрештою, заборону на удари вглиб території Росії, чого ми дуже, потреб-, дуже потребуємо по їхніх військових аеродромах і інших військових об'єктах, чи що? А, але перед тим скажу про демократів, що, ну, тут не ясно, вони начебто і за те, щоб Україна могла атакувати. З іншого боку, вони і постійно наголошують на тому, щоб підкреслити, зрозуміло, у них інший сценарій, їм треба підкреслити на тлі президентської кампанії, що президент Байден зробив дуже багато, як він говорив у своєму, у своїх інтерв'ю, він зупинив Путіна, він зміцнив а, НАТО, і тобто, ну, відповідно, таким чином, звичайно, що вже підкреслити ту роль, як, яку відіграли Сполучені Штати, коли на посаді був Байден або були представники демократів. Вони зараз це будуть розширювати, залежно від того ж, хто, власне кажучи, буде балотуватися. Бо ми дізнаємось найближчим часом, але тут така ситуація, знаєте, тут така ситуація, що на сьогоднішній день не ясно. Окасіо-Кортес, Берні Сандерс, тобто лівий блок Демократичної партії підтримують Байдена, його родина підтримує, його найближче коло підтримує. З іншого боку, є інформація про те, що спонсори кампанії Байдена і демократів заморозили дев'яносто мільйонів доларів, які раніше передбачалися на виборчу кампанію Байдена. Тобто є насправді немало моментів на сьогоднішній день, які, ну, поки що не зрозумілі. Що ж відбудеться, і боротьба триває за те, хто буде. Про це пишуть, гудуть американські медіа. Політіко пише з посиланням на свої джерела, що європейські політики були в шоці, коли почули на саміті НАТО, як Байден назвав президента України Зеленського Путіним, звернувся до нього саме так. Ну, тобто є маса насправді питань на сьогоднішній день. Побачимо, хто ж зрештою буде. А тепер, повертаючись до боєприпасу дальністю на чотириста шістдесят три кілометри, тому що цікаво, ми знаємо, що на сьогодні Пентагон зробив цікаву заяву. Пентагон сказав про те, що рішення а, і а, право бити по території Росії ракетами ATACMS вглиб на триста кілометрів немає, але воно може бути переглянуте. Цікаве формулювання. А відповідно, що відбувається далі? Ну, а Британія, в свою чергу, сказала про те, що вони не проти наносити удари Storm Shadow, але треба ж погодити з Францією ще з однією з країною з Є С, які беруть участь у виробництві цих ракет, тому що вони всі мають бути залучені до процесу ухвалення рішень. І тут відбувається ще одна подія. За ініціативи Росії а, відбувається телефонна розмова між міністрами оборони Росії Білоусовим і а, Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Що мається на увазі? Говорять вони про стратегічний діалог, недопущення інцидентів і так далі. Розмова друга за кілька тижнів. А, чому так відбулось? Поряд з цим виходить, значить, як її називають, прес-алкаше Російського міністерства закордонних справ Захарова, і починає говорити, що, мовляв, офіційний Київ готує якісь там теракти на Київській ГЕС і на Канівському водосховищі. До речі, маю зазначити, що Канівське водосховище Росія вже атакувала.
Якраз тоді, коли були удари по Дніпрогесу. Тобто вони атакували і Канівське водосховище тоді, атакували якраз об'єкти гідроенергетики. Прецеденти вже були. І тут виходить, значить, ця Захарова і каже, що о, будуть теракти на Київській дамбі і на Канівській. А я думаю, що Білоусов а, подзвонив сказати Ллойду Остіну, що якщо США дадуть право Україні бити атакамсами вглиб російської території, то вони будуть бити по наших водосховищах а, вздовж каскаду Дніпра. Постійно. А, ну, тобто аеробалістичними, іншими ракетами, можливо, пробувати Х двадцять два і, і так далі, і так далі. Насичено, концентровано. Інше питання, що знищити дамбу не так-то просто, щоб вони не розказували. Скільки вони били по різних дамбах, не вдавалося, вони дуже міцні, плюс є П П О. Але я думаю, що ця інформація була донесена. А плюс не знаю, чи вони обговорювали теракти. От російські теракти. Я сподіваюся, що Ллойд Остін сказав про неприпустимість вкотре того, щоб Росія била по українських цивільних об'єктах, лікарнях, Охматдиту, і засудив ці дії, сподіваюся. Хоча немає гарантії, що Росія, на жаль, не зробить це знову, і немає тут ніякої довіри. Але ось такий діалог міг, міг відбутись. Тому США залишили червоні лінії і сказали, що ми їх зсунемо, якщо Росія буде далі діяти такими методами терористичними і спробує розруйнувати українські дамби. Ну, от, власне кажучи, власне кажучи, ось так, як мені видається, природа цього діалогу. Воно так відбувалось і раніше подекуди, ну і от зараз а, така ситуація. Тут що зіграло? Зіграло те, що десь там, скажімо так, не на пресу, off the record, не всі в Сполучених Штатах зрозуміли, що сталося, як вони вважають, а, із тим, що коли була атака масована восьмого липня, російська терористична, вони чомусь задають питання, чому П П О все не збиває довкола Києва, ну тому що його мало, я одразу поясню, але вони там обговорюють. Off the record, і тут могло зіграти той фактор, що Білоусов тиснув, що поки Україні недостатньо П П О, вони не зможуть протидіяти, і все одно вони зможуть зруйнувати Канівське, а, ну, принаймні пошкодити об'єкти, які генерують електроенергію. Можливо. Подивимося, як будуть діяти на це Сполучені Штати, але рішення про удари вглиб території Росії поки цих рішень немає. І, відповідно, без цього, як забезпечити те, про що писав президент Байден в мережі X, про те, що Україна має перемогти, а Росія ні, сказати важко на сьогоднішній день, ну, але, власне кажучи, Побачимо, як ця ситуація буде розвиватися надалі. Ну, але ось такі, бачите, що злякалася Росія, реально вона остерігається того, що в Україні дадуть право бити балістикою, плюс Storm Shadow летіти на дальній відстані, і вони дійсно розуміють, що всі системи, які в них є, їм не вистачить, вони будуть пропускати удари, болючі їхні П П О. А якщо уявити ще комбіновані атаки із застосуванням дронів, наших крилатих ракет, які, я сподіваюся, будуть масштабуватися і вироблятися, маю на увазі Нептун, бо нам дуже потрібна наша зброя, це просто маст. Оборонно-промисловий комплекс – це локомотив економіки і не інакше. І, до речі, те, що Данія збирається і фінансує виробництво вісімнадцяти САУ Богдана, це дуже хороший прецедент, коли наші партнери вкладають гроші не тільки в виробництво там, а вкладають в виробництво української зброї. Дуже хороші тенденції, які, я сподіваюся, будуть використані і застосовані нашими іншими партнерами. А, ось така ситуація. Німеччина готується до можливої війни з Росією. А генеральний інспектор Збройних сил Німеччини Карстен Броєр вважає, що за п'ять-вісім років у Росії буде близько півтора мільйони солдатів. Це приблизно вдвічі більше за кількість військ, задіяних Путіним в Україні. Про це Більд повідомляє. І Байер, Броєр вважає, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року для Росії складуться оптимальні умови, щоб розв'язати війну з НАТО. Чи це буде китайсько-російська війна проти НАТО, чи що це буде, ну точно може бути щось масштабніше. Тому в інтересах НАТО якомога швидше прийняти Україну, якомога швидше використовувати український досвід і робити Україну таким форпостом потужним на Сході, який буде обороняти і себе, і буде обороняти НАТО. Моя така думка. Ну, Бундесвер планує. Що вони планують? От просто цікаво. Взагалі план називається Німеччина, Deutschland. Дуже так, знаєте, якось так перегукується, цікава назва. А от, значить, потрібно, вони планують на двадцять тисяч зараз збільшити чисельність Бундесверу військових, тому що він налічує сто вісімдесят одну тисячу, а треба двісті три. А влада Німеччини розглядає можливість відновлення обов'язкової військової служби, і а, Німеччина має виробити більше бойових танків. Для чого, не знаю, ну але якщо, ну, покращені танки, мабуть, які будуть з системами РЕП, які будуть потужні, дійсно, щоб були невразливі для дронів. Запас боєприпасів потрібно забезпечити на тридцять днів, не менше, готових оборонятися, поки НАТО перекине підкріплення. Зараз він розрахований на два дні, як кажуть. Ну, бачите, тут а, і зараз потрібно спрямовувати хоча б два відсотки В В П на оборону, а вже зазначають про те, що треба буде в майбутньому і три, і чотири, і так далі. Тобто іде підготовка. Я вам скажу, що представники Бундесверу приїздять в Україну, той же самий генеральний інспектор, який бував, вони дуже серйозно вивчають український досвід, вони дивляться, як працюють дрони, вони працюють над тим, щоб зрозуміти, як інкорпорувати зараз у машини, у технології штучний інтелект, роботизовані системи і так далі. До речі, щодо роботизованих систем, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський відвідав один із навчальних центрів, де якраз займаються впровадженням у військо технологій не тільки дронів повітряних Б П Л А, а й наземних роботизованих систем, які покращили б захист наших сил, які б допомогли нашій піхоті, і це дуже важливо. А, дуже добре, що головнокомандувач української армії приділяє таку значну увагу безпосередньо, скажімо так, до е, інноваційних роботизованих новітніх систем. Це дуже правильно і сподіваюся, що якомога більше ми будемо бачити на полі бою незабаром втілення саме таких важливих рішень. Цікаво, цікавий аспект. В Ізраїлі відбулося і опублікували перший звіт. Це я сьогодні прочитав на The Times британський. Так от, перший звіт про оборону Ізраїлю в жахливій терористичній атаці, якої ця країна зазнала сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли терористи Хамасу ввірвалися на територію Ізраїлю, вбивали людей мирних, захоплювали людей, ну жахіття. Так от, як зазначається в звіті, ізраїльська армія оборони провалила обов'язок захистити цивільних в великому кібуці на кордоні з Газою. Мова йде про Бейрі. Кібуц, фактично з дванадцяти, значить, протягом дванадцяти годин цього жаху більше ста мешканців кібуцу і тридцять security personnel були вбиті терористами Хамасу. І тридцять два були захоплені як заручники до Гази. Ну і там іде це розслідування, там вони пишуть про те, що дуже пізно прибула армія, що перший спецназ, який прибув, спецпризначенці, вимушені були відійти з втратами, що були проблеми. Ну ось такі проблемні місця відкриваються на сьогоднішній день. А, значить, цей репорт, ця доповідь була презентована в четвер а, вранці. А, значить, І вони відповіли, ну, скажімо так, різним, по-різному, але він був оприлюднений все ж таки. Значить, міністр оборони Йоав Галант сказав про те, що, значить, розслідування на тактичному рівні проти, проти армії Ізраїлю недостатньо, і ми зобов'язані, це, вибачте, я затримуюсь, перекладаю з англійської одразу, ми зобов'язані на національному рівні зробити всі факти відомими і, відповідно, публікувати. І комісія має бути об'єктивна, розслідувати всіх в уряді, армію і всі безпекові агенції. І це має стосуватись і мене, це має стосуватися і мене, як він зазначив, і прем'єр-міністра, і армії, і всіх. Нетаньяху виступив, він виступив проти цього. Ну от вам це я до чого привів, це, бачите, розслідування, які тривають, це до апологетів уряду національної єдності в Україні, як би він допоміг, як би він врегулював ситуацію. От вам ізраїльський уряд національної єдності, акції протесту, розслідування, різні позиції в уряді, серед членів кабінету. Ну от, от, от як це працює на сьогоднішній день, просто для прикладу. А ось так. Нехай кожен подумає, чи нам потрібно так, потрібен нам. Я не роблю висновки, просто подумайте, чи нам потрібно ось це. Дякую вам, бережіть себе і слава Україні!